Якщо казати про банк розвитку, да, ну, за цю ідею банку розвитку, звичайно, треба починати, ну, колеги вже казали, в першу чергу про програму уряду, яка б визначила, ну, якісь пріоритетні галузі.
The idea program identify priorities,
І ця програма може бути прозорою, обговореною, і вона не повинна викликати якісь критичні протиріччя між е, всіми учасниками в суспільстві, фахівцями, щоб треба було зрозуміти, що для України важливо раз, два, три, не більше, не десять, не двадцять, не сорок. Е, треба визначати, хто є драйвером цього процесу, теоретично там, да? Е, бо без драйвера це неможливо. Якщо драйвер хтось, якийсь, як кажуть, бюрократ, бюрократ може бути і в банку, і в уряді, де завгодно, е, то він буде завжди е, ну, штовхати якісь свої е, ідеї, а не ідеї суспільства. Останній меседж – це, звичайно, як це тривіально не звучить сьогодні. Сьогодні, ну, на мій погляд, пріоритет номер один – це створення інвестиційного клімату, відтворення, як завжди, інвестиційного клімату України. Буде привабливість України як економіки, будуть, буде і капітал, буде і залучення коштів, буде і внутрішнє залучення, і зовнішнє.